Привіт, воїн, чий дух ніколи не вмирає. Завжди запалюй палаючий вогонь в собі, бо він закладений у твоїй душі. Тому що це привело вас у цей світ. Вам судилося змінити світ. З мільйоном здібностей у вас. Ви як діамант, що сяє в бруді. Випромінюйте життя навколо себе. Підніміться, вставай, вставай, розкрийте всі свої здібності. Покажіть світові, що ви можете. Ваша присутність має велике значення для вас самих, для інших і для вашого оточення. Не марнуйте життя. Жити у відчаї марно. Немає сенсу сумувати про те, що минуло. Життя повне боротьби, підніми підборіддя до неба. Прорвіться крізь темні хмари, які накрили вас. Викликайте світло життя зсередини себе. Немає сенсу завдавати собі шкоди як віддушину для розчарування. Немає сенсу шукати недоліки в інших, щоб прикрити свої помилки. Відпустіть все. Звільніть усі ланцюги турбот у собі. Крокуйте вперед з упевненістю, як воїн, готовий протистояти всім перешкодам, які вас чекають. Усміхніться з гордістю, тому що ви воїн зі сталевим менталітетом. Посміхніться з гордістю, бо ви готові боротися з невизначеністю. Мати фізичні обмеження чи ні, не є перешкодою зупинити свій невмирущий дух. Висока як найвища гора в світі. Такий великий, як найширше море у світі. Робіть усе можливе для себе та інших. Ви один із обраних, щоб зробити цей світ кращим. У цьому світі немає дурних. Але просто тому, що вони не бачать потенціалу в собі. Якщо хтось може це зробити, То ви також зможете. Знання можна легко знайти в бібліотеках або в інтернеті. Чого ви чекаєте? О воїн! Підтримуйте вогонь у собі, не дайте йому згаснути. Ніколи в житті не визнайте поразки. Як тільки впав, піднімися тисячу разів. Більше не час сидіти і пліткувати. Вже не час сидіти на місці в очікуванні допомоги та жалю. Рухайтесь, рухайся. У кожного є талант і здібності. Ви повинні в це повірити, подолайте всі перешкоди попереду. Подолати, подолати. Будьте сміливими, долаючи всі випробування та перешкоди. Як пустельний лев, який ніколи не боїться шторму. Це ти, воїн, який ніколи не втомлюється. Воїн з мільйоном мрій. Воїн, який може реалізувати мрії, які були поховані. Життя лише раз. Зробіть своє життя корисним для себе, для інших і для свого оточення. Таким чином ви підкорили світ. Вічна перемога досягнута. Пам'ятайте про це. Ха-ха-ха-ха. Привіт, воїн, чий дух ніколи